Вітання землякам, черговий подкаст родом з Бердянська, голос БРД. На календарі п'ятнадцяте липня, половина літа позаду, і є сенс обговорити проміжні результати курортного сезону в Бердянську. В студії Віктор, Віталій, Катерина, вітаю вас.
Привіт.
Всім привіт.
Перед сезоном персонаж, який вважає себе мером Бердянська Сауленко, озвучив цифру п'ятсот тисяч. Саме у стільки він оцінив спроможність Бердянська в сезоні дві тисячі двадцять четвертого прийняти туристів з інших регіонів Росії. Треба розуміти, що вже двісті п'ятдесят тисяч Бердянськ прийняв, так?
Гастарбайтерів або туристів? Бо я не вірю, що там є стільки відпочивальників. Ну звідки? Я думаю, що там і сто, і п'ятдесят тисяч не було. А, військові та їхні родини, але відпочивальники – ні, не вірю.
Ну, судячи по фото, відео з порожніх пляжів, особливо на Бердянській косі, ну, там взагалі нікого немає. І стосовно цих цифр взагалі, це таке, мені здається, от насліддя ес ер ес ер, бо якось ця цифра в п'ятсот тисяч, півмільйона закарбувалася ще з тих часів. Хоча люди, які розумілися там на можливостях взагалі, скільки людей може Бердянськ прийняти, казали, що триста-триста п'ятдесят тисяч – це взагалі потолок, те, що може вмістити Бердянськ. А те, що така кількість приїжджала, це велике питання. І от стосовно цих цифр, я колись також досліджував питання, що Бердянськ на піку мав населення сто п'ятдесят тисяч мешканців. І також дуже багато людей ставили під сумнів і казали, що це просто влада Бердянська часів ес ер ес ер. Вона намагалася збільшити цей показник для того, щоб курорт Бердянськ отримував більше грошей, більше там субвенцій із державного бюджету.
Це не ті часи, коли Баранов пробивав статус курорту для міста.
Ні-ні-ні, це було в радянські часи. Історія про те, що Бердянськ мав населення сто п'ятдесят тисяч, це типа десь вісімдесяті роки минулого сторіччя. Але от зараз, ну чим особисто для вас, ну от запам'яталося дистанційно, так звичайно, літо в Бердянську, от за ці півтора місяці?
Відсутністю будь-яких розваг, будь-яких веселощів, будь-якого якісного дозвілля взагалі в місті.
І будь-якої води.
Бо нічого не працює. Будь-якої води з електрикою.
Ну, підготувалися, так підготувалися. Ми записували от попередній подкаст, ну, типа, яким буде е, наступне літо після того, як е, окупанти почали якраз педалювати оцю тему щодо підготовки, окрім декількох суботників, да, класичних, ну, взагалі нічого, там жодної події, там якоїсь рекламної кампанії, яка б могла б натякнути, що Сауленко, він хоч трохи має рацію, коли ставить для себе оце, оце, оцю от позначку п'ятсот тисяч е, туристів.
До речі, з приводу рекламної кампанії, Е, я пам'ятаю, ми ну, дивились не так давно, це, мабуть, був ще там минула осінь, і на Оликсі, на Букінгі, на Airbnb там були пропозиції по Бердянську, ну реально були. Але сьогодні перед записом я зайшов, подивився, і ну, ніде немає взагалі там жодних пропозицій. Навіть на Букінгу і Бердянськ неможливо знайти. Ти коли там вписуєш пошуку Бердянськ, він там пропонує щось там Бердянська поліція, ще щось, але саме там Бердянськ вибрати не можна. Можна потрапити там на якусь квартиру, якщо вбити просто в Гуглі, наприклад, там Бердянськ Букінг, і ти потрапиш на якусь там внутрішню сторінку, подивишся, але ну, той об'єкт, котрий рекламується, він все одно недоступний. Тобто і Букінг навіть там попереджає вже там про те, що це там небезпечно може бути і так далі, але з пошука попасти на Бердянськ в Букінгу вже не можна. Хоча там ще рік тому точно можна було. І це може говорити там не стільки про те, що там Букінг е, якийсь там правильний, що він видалив Бердянськ. Це може говорить про те, що бердянці ну, вже не намагаються шукати е, цих відпочивальників через такі сервіси.
Ну, а представ, що вони можуть запропонувати. От людина приїжджає, і що взагалі
Житло, а що треба? Ну, тобто, отельєр, його, його задача надати ліжко. Він, ну, це в Бердянську можуть зробити.
ліжко, плюс світло, плюс воду, плюс інтернет, хоч мінімальний. А що там...
І спитають, а куди тут у вас піти?
Так, а ми ж описували одну з таких історій якраз на брд двадцять чотири. Люди казали, що мінімальна активність, вона спостерігається виключно там у вихідні дні. Так, і раніше це було, там Бердянськ вихідного дня, він поступово перетворювався, але, але зараз це, ну, якби стовідсоткова така тенденція. І ось у вихідні приїхали люди, які потрапили якраз на не дуже сприятливі погодні умови, коли було холодно, коли, ну, там про пляж особливо і не було мови, але, ну, <laughs> відпочиваючи, шукали для себе альтернативу там цьому проводженню часу і взагалі ж нічого. Жодної культурної програми, ніяких концертів, ніяких е, спортивних подій, жодного туристичного маршруту. Е, ну, музеї працюють, але, ну, якби, ну, нормальній людині туди піти зараз подивитися на, на що.
Ну, туристичних маршрутів і при Україні не було, я не пригадаю щось цікаве.
Ну, були якісь екскурсії там до маяка,
Ну, та, ну де, які екскурсії до маяка?
на косі, періодично.
Це було такі поодинокі, ну, речі, а ну, кафе, вони працюють. Ну, тобто кафешки в Бердянську працюють, ну і музеї.
До, до сікох.
Якщо ти хочеш культурно, вон музей «Подвиг» пішов, тобі розповіду, розповіли про там успіхи С В О.
Ну,
Ну, нормальна ж людина взагалі, ну, на таке. Ну, як її це може там зацікавити? Ну, і кафешки працюють до, до скількох.
ну, якщо ти приїхав якось на відпочинок в Бердянськ, ну, до тебе вже питання, якщо ти кажеш про нормальну людину.
Я іноді а, в бердянських пабліках бачу, що люди а, там викладають оголошення, що здаю там номери а, і все таке, але це одиничні якісь випадки цих оголошень, і щось попиту не особливо бачу.
Ну, а нещодавно також ми виставляли у себе на ресурсах. Маріупольський якийсь блогер приїхав, і явно вони їхали з задачею для того, щоб розказати, як за два роки при Росії змінився бердянський курорт. Ну, очевидно, що вони в місті були ще недовго, але вже змогли зробити висновок, що ніхто особливо працювати не хоче, бо я думаю, що ніхто не хоче мати справу, ну, з там, яких людьми важко назвати, з варварами, істоти, да, які тут приїдуть.
І- істоти. Раніше хоч якісь...
Я, і, і, і люди, да, якщо вони там приїдуть, да, ну, їхні військові там відпочивати. І якщо вони там навіть щось зламають, то вони ж нічого не компенсують, ти ж їм нічого не зможеш сказати. Якщо вони там...
Та навіть якщо вони просто не захочуть платити, то і що?
Дякую, якщо взагалі заплатять за оренду твого номера.
Ну, а так, ну я ж кажу, і куди ще кликати? Там, де нема, особливо по воді. По воді це, ми ж вже втомилися писати ці новини. От сьогодні було таке, ну що, знову в Бердянську нема води, напишемо, та ну, навіщо вже?
Та ну да, скільки можна.
Я пам'ятаю, якийсь е, як день теж не було води, світла, і люди це е, обговорюють, і тут зустрічається серед цього всього е, оголошення про оренду там номерів для курортників. І там такі коментарі, типу, ви серйозно, які номери без світла, без води, ну, що ви людям будете пропонувати, хто поїде, взагалі тут місцеві не знають, як виживати. Ну, це виглядає кумедно в тих обставинах, в тих умовах, які зараз є в місті.
Для мене там найкраща пора там в Бердянську для відпочинку, я завжди вважав це початок червня і кінець серпня. Це коли там людей мало, вода вже чиста, але ж люди починали їхати якраз там з Дня Конституції, і потім вони йшли, і по цінах в аквапарку можна було відстежувати, наскільки популярний зараз відпочинок в Бердянську. І це був такий тригер, ти кожен тиждень заходиш і дивишся, ага, аквапарк підняв, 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 доходять до піка, потім починають знищувати, ну, знижати ціни. І от до цієї води, котра там була гарна ще там на початку червня, зараз додається вже медузи оці. І ну, їхати там зараз в Бердянськ, там може погода і гарна, але ці медузи, ти, ну, сто раз треба ще подумати, ну, що з цим робити.
Якраз ти про аквапарк заговорив, ну в цьому році ми також згадували, ну взагалі жодної інформації, жодного анонсу про те, що заклад буде працювати. І я думаю, що минулі два роки він такий мінус пропрацював. Потрібно було якби там створити картинку того, що ну, от місто живе, навіть аквапарк, це ж типа, е, ну, така найяскравіша візитівка курортного міста, да? От аквапарк працює, але мені здається, от в такі мінуси вони уйшли, що зараз навіть ці люди, які захопили цей актив, вони навіть не розмірковують над тим, щоб ну, якось його запускати, бо інформації жодної.
Але там навіть, коли запускали його, не всі гірки працювали. Тобто вони не, не відкривалися тоді наповну. Ну і так само з дельфінарієм. Вони казали, що завезуть дельфінів і відкриють його, але, мабуть, дельфіни залишилися десь в Євпаторії та в Сочі.
Єдина локація, що стабільно продовжує працювати і, мабуть, залишається найкращою в Бердянську, це зоопарк. Бо там просто, да, бо в нього просто немає виходу, йому просто доводиться це робити.
Ну, він стабільно працював. І... Ну так, це зоопарк, ну, Кальченко відповідальний за своїх <laughs> питомців, якщо можна їх так назвати. Не так просто було, і зараз тим паче їх евакуювати або продати. Це, ну, це все його життя. Я пам'ятаю, з чого починався зоопарк, з цього маленького, так, зоопарку на сходинах біля привозу, і яким класним і великим він став.
Стосовно культурної програми, ну от півліта пройшло і жодної, ну так би мовити, там зірки, напівзірки або хоч когось, ну от Бердянськ так і не загнали. Хоча я думав, що ну там же є там набір певних їхніх виконавців, які ну, підтримують, особливо, особливо яскраво підтримують всю цю зет-патріотичну історію.
Та ну чекай, шансон в художньому музеї.
Нещодавно вони оголошували про якийсь концерт нікому невідомих, так,
Нічого собі невідомих.
<laughs> ціла сім'я.
Я бачив там анонс, там такий з Дагестану, а ну так воно підносилося, що ніби там ну Емінем і Ріханна їдуть, <laughs> їдуть до Бердянська і мають виступати в Баракуді. Але за день чи за два до цього ну там шедеврального виступу оголосили, що все, ніхто нікого нікуди не їде, вже приїхали, виступ відміняється.
Дивно. Можливо, тому що квитки ніхто не купив.
Так, на початку літа був вже ж лісоповал. Це було, мабуть, найкрутіше, що Бердянськ бачив за останні там два роки. І ще й в художньому музеї. Але вже таки думаю, що не вистачає якогось концерту ложкарів. Що там ще ми, там лізгінги, да?
Ну і не зрозуміло, чому не їдуть, бо коли вони виступали, потім виходили ж відео, Ваченкова, здається, робила, ну казала, що з таким фурором пройшли просто лошкарі, і це явно не останній раз, коли вони при, приїздять, бо публіка просто просить їх знову і знову, але от нема.
Яка публіка такі?
Та ну там, там три каліки було.
Такі виступи.
Ну, яка, ну хто може піти на ложкарів, ну як ти думаєш? Ну тут точно.
Ну, російські військові, що, думаєш, не хочуть подивитися на своїх там родичів, які їздять з гастролями?
Я стосовно ще реакції якраз от Z-пабліків і коментаторів, там же постійно ці от боти набігають, і вони вимагають там тих, хто якусь хоч критику там висловлює, або трохи почекати, що все-таки це ж тільки два роки пройшло, все буде добре, будуть вкладатися в нові території, і взагалі і в цьому році, бачите ж, там пишуть, що пляжі повні, людей багато, і я от чомусь згадав саме таку історію. Взагалі, пам'ятаєте, в пікові часи ну, було справжнім випробуванням це викликати, викликати таксі там після дванадцятої години десь з Приморської площі. Бувало, вже ти там пересварився з усіма е, диспетчерами всіх служб таксі, десь уже зустрічаєш там е, схід сонця близько третьої-четвертої години, а таксі ще не їде. І от була така історія, це ми з друзями дивилися матч Євро дві тисячі дванадцять, Україна якраз грала з, з Францією. Ми були в районі Легенди, а таксі взагалі можна було викликати лише десь до вулиці Пушкіна, отам. І треба було пройти через усю Приморську площу. І я до цього, ну, вже давно, здається, не був в такі пікові часи на, на Приморській площі, а тут треба було оцю тут дистанцію подолати. Там було стільки людей, і я просто вперше побачив, що з собою Приморка являє вночі. Ну, вперше за довгий час. І там були якісь ворожки, там же оцей лунапарк стоїть, там продавали вже не тільки там спідню білизну, а там, здається, хтось уже із овочами стояв. І це був просто такий натовп, що ну от єлі-єлі пройшли, і я тоді прийшов, і, здається, ще якийсь матеріал підготував, що не може так виглядати, ну, якби курортне місто, яке претендує на якийсь статус там поважний. Але з іншого боку, я розумію, нічого собі, ну скільки людей все-таки приїздять до Бердянська, навіть незважаючи на той сервіс. Не знаю, чи аура була така все-таки саме в українського от Бердянська, але ну от тоді було багато людей. А коли зараз пишуть, що що ви там розказуєте, та стільки людей, стільки відпочиваючих.
Вони не знають, що таке багато.
Да, да. Ну от недавно також ми, я дивився цю онлайн-трансляцію з, з Бердянської коси. Жара, четвер, там, дванадцята чи перша година, жодної машини, жодної людини біля е, пляжу Сонячний, він називається, біля, на Соломі два, це були ж, ну, найпопулярніші пляжі Бердянська. А зараз просто отак от ти можеш займати Місце біля моря можеш займати будь-який навіс, і мені здається, там навіть ніхто плату не бере.
Можеш не перейматися, що твої речі поцуплять, і дивитися за ними, бо цупити нема кому. І відпочивати теж.
Так, а в уявному світі росіян все добре, курорти розвиваються, і Бердянськ зараз переживає чи не піковий там етап свого розвитку саме як курорт.
Зараз, мабуть, Бердянськ – це просто рай для соціопатів.
До речі, з приводу цієї там толпи на Приморській площаді, що ти описав, коли ось ми нещодавно були у Львові, і по цій центральній частині там гуляли, дивились, і там ж теж настільки багато людей було, ну просто дуже багато. І мені щось в той момент якось то пригадались найкращі часи Бердянська, коли там дуже багато людей, коли ти лягаєш спати, і вони ще там по дорозі, ну, чуєш за вікном, як вони додому йдуть там до третьої ночі, все так гучно, купа, купа людей. Це був до чотирнадцятого року, так, потім вже не було такого, але, да, такі часи були і навряд чи колись ще повернуться.
Багато ж місцевих казали, що вони люблять або весну, або там, ну, бархатний сезон, і трошки туди навіть уже осінь, коли опадає листя, а на пляж так виходили один-два рази і намагалися або в ранішні оці от часи там захопити якось, коли ще небагато людей, або ввечері прийти, ну і там десь на вихідних. Зараз, в принципі, їм можна обирати будь-який зручний для себе час, тому що конкуренції на пляжах немає. І я ж кажу, оця от цифра, щось у мене сидить, півмільйона відпочиваючих. Ну як таке можна було ляпнути? Але я думаю, що після того, як літо закінчиться і почнуть підбивати підсумки курортного сезону, ну що завадить цьому персонажу, блін, який себе мером вважає, знову сказати, та звичайно, там навіть не півмільйона, а трошки більше було, бо ми навіть не очікували таких, ну якби, такої кількості людей, бо зараз уже це ж кажуть, чому води немає? Та тому, що різко збільшилася кількість відпочиваючих, і ми просто були не готові, ну, до таких обсягів, які маємо надати людям, да, тому й води немає. Хоча вода, бачимо, тече по всім вулицям, зараз тече вода. Виправдання і якась аргументація того, що це був найуспішніший сезон, ну, за останні тридцять років, бо не можна сказати, що за України було краще. Ця думка точно прозвучить.
Мені здається, там п'ятсот тисяч не набереться навіть по всьому Приазов'ю відпочивальників, по всьому узбережжю Азовського моря окупованому.
Ну, я також не думаю, що в інш... на інших курортах там якось відрізняється ця ситуація, бо приїздять, мені здається, лише родичі, які там жили в Росії, або мешканці там найближчих сіл, а так нормальну людину затягнути на територію, яка потенційно може бути під обстрілами, і ще й, ну, якщо інформація через інтернет розходиться, ну, при, приїздіть в Бердянськ, типу, але тут перебої зі світлом, тут немає води, тут ще й пострілюють. Ну, хто сюди може приїхати?
Але навіть а, оті а, якісь там родичі з Росії, які приїздили завжди, ви уявіть, навіть вони там і радіють, що Бердянськ це тепер а, під владою Росії, але їхній шок, мабуть, на контрасті, вони пам'ятають, як було і зараз. Ну, тобто, мені здається, що навіть вони розуміють, що сезону немає і щось там не так пішло.
Звичайно, але не скажуть. Ну, це як ти вступив у гімно, ну, і намагаєшся ж, ну, якби вдати вигляд, що, ну, нічого такого не відбулося. Ну, якби ти ж не будеш про це ходити і кричати по вулиці. Вони просто радіють з того, що вони потрапили додому, хоча що їм, ну, цим людям заважало і раніше сюди їздити.
Слухай, ну вони ж ну, досі, досі не відмовились від ідеї побудувати у Приморську цей великий комплекс відпочинку. І якщо вони дійсно за нього возьмуться, вони, ну, теоретично можуть його за рік і побудувати. Бо там, ну, територія рівна, нічого там не треба додатково вигадувати, вези матеріали або навіть там напівфабрикатні будинки, це все влаштовуй і будуй. І є там можливість, що за рік вони побудують там хоч якусь частину. Якщо вони побудують Приморську, оцей курорт, то в Бердянську наступного літа, ну, взагалі, мабуть, шансів не буде жодних. Що Бердянськ вже не буде курортом, він буде просто містечком військовим.
Та він вже військове містечко. То ви дійсно думаєте, що в Приморськ поїдуть?
Я впевнений, що поїдуть.
Хто поїде? Той, хто не поїхав до Бердянська ці два роки?
Ну, по-перше, це буде там, це ж не буде частний курорт. Це буде курорт, побудований за, за бюджетні державні кошти, це буде щось державне. І туди будуть просто, ну, або купляти путівки, або будуть направляти туди примусово. І люди поїдуть аж бігом. Ну, якщо тобі дали путівку в Приморськ в новий готель, ти не поїдеш, якщо ти там, ну, росіянин, та аж бігом.
Як з дитячими таборами зараз в Бердянську?
Так, так. Я думаю, що це, ну, це дуже сильна загроза для Бердянська.
Але скільки дитячих таборів цих в Бердянську, але вони лише червону гвоздику а, типу запустили і все. А скільки вони ще могли б так потенційно а, взяти і якось теж а, туди дітей запрошувати, але вони цього не роблять.
А щодо червоної гвоздики, навколо вони так танцюють, ну, все одно, це лише один із десяти дитячих оздоровчих центрів, який, який постійно працював за часів України. Один з десяти, і то заповнений він, ну там, не пам'ятаю, вони казали там кількість дітей, яка приїздить чи ні, але є в мене інформація, що там, ну, відсотків на тридцять, на сорок.
Я припускаю, що деякі дитячі табори вони ем, віддали для військових, ну, тобто так точно було е, з факелом і, можливо, так з райським куточком, я не знаю точно, але місце таке, що там могли б розташуватися військові.
І хто відпочиває в цих дитячих таборах? Це не бердянські діти. Бердянських дітей відправляють до Чувашії чомусь, а туди завозять когось звідкись.
Та ну, ну це взагалі, да, дивина. Один знайомий нещодавно повернувся до Бердянська, щоб вирішити свої майнові питання. І перше, на що він звернув увагу, дуже брудні вулиці, дуже багато цих звалищ стихійних. От він каже, по оцій вулиці, як їхати, головна на Слобідці Толстого, ну оце, яка веде на Бердянську косу. Отам, якщо їхати, я нарахував близько тридцяти звалищ таких отут.
Це при відсутності відпочивальників, які часто підкидали сміття, збільшували його кількість.
Так, звичайно. Ну, він каже, що оці от гілки ще видно, що вони лежать з ранньої весни. Бачать люди, що там сміття якесь є. Вони сюди накидують, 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 а вивозять його дуже погано. І сьогодні також нова методика вивезення сміття, з нею ознайомилися мешканці мікрорайону А К З. Люди виносили сміття, вони знали, в який день забирають, і під'їздили машини, ну, і, власне, його вивозили. Зараз же людям будуть казати, що треба чи на сусідню вулицю, чи ще кудись там нести, бо начебто їхні машини там <laughs> топові. Я не уявляю, що ж там за машини вони закупили, що за сміттєвози, хоча жодної інформації я не бачив, що в Бердянську з'явилися нові сміттєвози.
А я бачила якраз сьогодні в новинах, що якесь там підприємство буде обслуговувати Бердянське, там нові сміттєвози.
Да.
Ну, я гадаю, що протягом місяця ми побачимо, як нічого не зміниться.
Люди вже невдоволені, і все це означає, що просто цих рейсів, я думаю, буде менше, і вони не будуть, якби, ну, і вже точно вони не будуть проїжджати по всім вулицям, і це означатиме, що ще більше сміття буде.
Так, бо якась старенька бабуся, вона не буде тягти а, мішок з листям або якісь пакети зі сміттям а, на сусідню вулицю.
Так, звичайно, вона десь поближче його тоді викине, і це ж буде безкоштовно.
І так буде робити вся вулиця.
І це ми обговорюємо якраз курортні мікрорайони. Тобто туди, де потенційно можуть приїхати туристи, де оселитися і розповідати всім своїм знайомим, а що вони бачили в Бердянську. Ну, от, в принципі, це вони, якщо, ну, там, будуть більш-менш правдиві в своїх розповідях, вони й скажуть, що води немає, світла немає, ну, кондиціонери не працюють, звичайно, без світла, сміття, піти особливо нікуди, медузи, і в дев'ять годин вечора потрібно збиратися додому, якщо ти не вдома, да, йти, бо комендантська година. Ну, ось так виглядає зараз курорт, куди мало приїхати півмільйона відпочиваючих.
Російська мрія.
Так. В попередньому ж, в одному з попередніх під-, подкастів обговорювали, ну нема в Росії, ну взагалі культури і створення якихось, якихось, ну, топових курортів. Ну тобто ми ж розуміємо, що це найпопулярніші у нас були там Туреччина, Єгипет, ну там Індія, там іще щось, є якісь курорти, ну там в Європі, звичайно, дуже багато, морські, не морські. В Росії жодного світового курорту не було, і я думаю, ніколи й не буде. Неважливо, це морський, там, ну, у них проблеми з морями, добре. Морський, гірськолижний чи якийсь просто такий курорт, дикий курорт, куди б масово їхали люди. Ну, нема такого.
Типу Сочі, Геленджик.
Ну, Сочі, ну, Сочі, ну, це популярний внутрішній курорт, але, ну, навряд чи там європейці чекають літа, щоб ой, зараз буде відпустка, і ми, напевно, візьмемо путьовочки і поїдемо в Сочі.
У них було дуже багато.
Або Геленджик.
У них було дуже багато часу, щоб зробити вау-курорт з Криму, бо Крим – це просто, ну, я не знаю, це скарб, який вони загарбали собі, але там курорт лише затух.
Тому що там також, я не думаю, що там побільшало якихось рекреаційних об'єктів, там побільшало військових баз і все. Зрозуміло, що ми зараз дуже мало можемо сказати про Бердянськ, особливо враховуючи, що він не наш, що він окупований. Ну, а думаєте, за наступні, там, за наступну половину літа, що залишилося, там може щось змінитися?
Ну там може стати ще більше медуз, ще більше комарів,
І ще більше відключень.
ще більше відключень, так. Бо спека нікуди не дінеться, вона буде тільки по, ну, сильнішати. Море скоро зацвіте, і повний оцей джекпот всіх негараздів, він доб'є просто цей курортний сезон.
Я думаю, що зараз, якщо навіть у зет-патріотів запитати, що ви бачите позитивного і негативного, які плюси і мінуси курортного сезону, от чого вони можуть віднести саме до позитива?
Ну, хіба що те, що а, вже третє літо, безлюдне, а, порожнє, проходить під російським прапором. А, і, звісно, там приїзд Джигурди, наприклад, теж здобуток. <laughs>
Ну, небагато, здається.
Небагато, так, вистачить кількох пальців, і я гадаю, що пунктів не буде більшати навіть роками, доки туди не повернеться український прапор, бо лише при Україні Бердянськ був процвітаючим і популярним, відомим курортом.
Ну, був у нього свій якийсь колорит і вайб такий приємний, да?
Колись багато росіян, москвичів, пітерців приїздило до Бердянська. Можливо, вони а, мріяли про ті часи і думали, що зараз вони приїдуть і буде як тоді, але ні, за Росії так не буде.
Росіяни дуже полюбляють лозунги е, складати з трьох слів, да? Я думаю, якби вони там зараз склада-, складали, це було б щось типу Бердянськ безлюдний, грязний твой. Якось в, в такому ключі.
Зато наш.
Так, зато наш.
Ну, подкаст вийшов трохи зловтішний, але, ну, напевно, на іншу нашу реакцію годі було розраховувати. Дуже хочеться додому. Сподіваємось, що наступне літо і наступне море, і наступне море це буде точно нашим. До побачення.
До зустрічі на брд двадцять чотири.
Пока.